Різдвяні оповідки про гнома та видимих і невидимих лісових мешканців, які зустрічали зиму і чекали на свята, та про одну дитину, яка за цим спостерігала. Авторка Бернадетта Бородзюк. З польської перекладала Оксана Сенишин. Магічний вогник. Оповідка про початок зими. Зима була вже на порозі. Сутеніло досить рано, а в темряві можна запалювати магічні вогники. Хтось, убраний у тепленькі вовняні шкарпетки, жупан, червоний ковпачок і шарфик, сновигав між дерев у пошуках заселених нірок і хатинок. Це був гномичок, маленький хранитель священного лісу, який пильно стежив, щоб усі як слід підготувалися до холодної пори року. Він стукав у кожнісінькі двері і зазирав у віконця. Своїми чарами він прикликав зірочки в ліхтарики, і тоді кожна домівка наповнювалася яскравим світлом. Діти зачаровано дивилися на ці мерехтливі вогники, і зима з її морозними вітрами й темрявою вже не здавалася такою похмурою. А тепер і ви разом із мешканцями священного лісу вдивляйтесь у магічний вогник і слухайте оповідки про гномичка. Прогулянка. Оповідка про тупцяння в імлі. За луками, за полями, за асфальтованою дорогою та капустяним полем починався священний ліс. У ньому росли височезні дерева і крихітні острівці моху. Мешкало безліч тварин і чарівних істот, про яких мало хто чував. Серед високих дерев росло одне найвище, найтовстіше і найстаріше. Це було дерево, з якого все почалося. Ще з прадавніх часів у кореневищі старого дерева ховалася хатинка лісового хранителя. Це був гном, імені якого вже ніхто не пам'ятав, тож усі називали його просто Гномичок. У священному лісі з кожним днем ставало дедалі холодніше. Майже з усіх дерев поопадало листя, а завбачливі лісові мешканці вже поробили запаси на зиму. Утім, ніхто ще повністю не усвідомлював, що зима вже зовсім близько. Одного разу гномичка розбудила прохолода напрочуд свіжого ранку, тож він хутенько вислизнув з-під перинки і надягнув теплі штанці та жупанчик. Умився краплинкою роси і сховав свою скуйовджену чуприну під червоний фетровий ковпак. Черевиків він не взував, узяв їх у руки, щоб босоніж пройтися по мокрому моху. Гномичок відчинив двері своєї хатинки, захованої в кореневищі дерева, і завмер на порозі. Імла, біла, наче молоко.
Пахло сирістю, і навколо нічого не було видно. Тиша огорнула весь священний ліс. Гномичок зачинив двері, зробив кілька кроків і замислився. Як тут гуляти? У цьому розлитому молоці нічогісінько не видно. Гноми славляться своїм надзвичайним слухом. Завдяки великим волохатим вухам вони здатні почути навіть найменший шурхіт. Ось і тепер серед туману й тиші почулося дивне чвакання та тихе тупцяння. Ку-ку, чи є тут хто? Запитав гномичок по самісіньку маківку, закутаний у перину з туману. У відповідь лише тиша. Дивне тупцяння крихітних ніжок умить стихло. Не грайтеся зі мною в піжмурки, бешкетники, бо я однаково нічогісінько не бачу. Тишу перервав тупіт численних крихітних ніжок, які впевнено рухалися в його бік. Проте нікого не було видно. Хранитель роззирнувся і почухав потилицю. На щастя, над його дверима завжди висів ліхтарик. Гном зняв його з гачка і чарами прикликав усередину маленьку зірочку. Ліхтарик спалахнув яскравим світлом у непроглядному тумані. Нехай вогник вас веде. Ходімо разом на першу зимову прогулянку. І вони пішли. Гномичок чув обабіч себе чвакання і тупцяння ніжок. І байдуже, що він нікого не бачив, йому було напрочуд приємно гуляти у такому товаристві. Вони пройшлися довкола дерева, часом зупинялися і слухали, як воно розмовляє з іншими деревами, поскрипуючи гілками. Прилетіла сова і сіла на гілку зовсім поруч. Ух, ух! Заухкав гномичок на привітання. У. Голосно відповіла сова. Коли вони знову опинилися біля дверей хатинки, гномичок промовив. Ну що ж, мої невидимі друзі, це була чудова прогулянка. Бувайте здорові! Він попрощався і звільнив з ліхтарика зірочку, яка полетіла високо-високо в небо. Опісля пішов додому, щоб розпалити коминок, зварити кашу і нарешті залатати дірку в зимовому кожушку. Зимові свята важливі, коли на вулиці мороз, завірюха, крижаний дощ чи ожеледиця, а в оселі сяють гірлянди й пахне хвоєю, мандаринами та печивом, так добре вмоститися разом на дивані під ковдрою і читати вголос казки. Родинне читання створює затишок, наповнює повсякдення чарами. Такі спогади стають незабутніми і для батьків, і для дітей. Тож ми представляємо вам цю збірку оповідок. Вона містить не лише сяйво ліхтариків, пахощі меду і кориці, танець сніжинок, дзвінкий сміх і рипіння снігу, а й дрібку магії, яка залишиться у приємних спогадах про проведений разом час.